Повну версію зустрічі з лауреатами Шевченківської премії, вихідцями з Прикарпаття, обласне телебачення «Галичина» запропонує наступного тижня. А в приміщенні «Арена-Центр» відбувся довгоочікуваний концерт автора-виконавця, музиканта та співака Тараса Житинського. Після тривалого життя за кордоном Тарас повернувся в рідне місто і почав активну концертну діяльність з доброї справи – концерту зі збором коштів для добровольчого українського батальйону.
В складні часи хтось шукає способу покинути країну та перечекати труднощі, а хтось навпаки повертається додому, щоб бути земляками в складний час війни. Так вчинив Тарас Житинський, який багато років прожив в Англії, а зараз, як сам стверджує, назавжди повернувся додому, щоб допомагати рідній країні тим, що найкраще вміє робити – музикою. Патріотичні пісні, народні та авторські, вже давно були в репертуарі Тараса. Тож на цьому концерті, метою якого був збір коштів на потреби добровольчого українського корпусу, що зараз перебуває на Сході, такі твори лунали дуже доречно. Концерт умовно був поділений на дві частини – акустично-бардівська перша, в якій разом із Житинським на сцені був Живосил Лютий, і друга – рокова, в якій пісні Тараса грав гурт, який теж дуже давно не виступав разом на івано-франківській сцені. Наших музикантів, на жаль, більше знають за кордоном. Однак цей концерт додав оптимізму не лише в музичному сенсі. Незважаючи на доволі високу вартість квитків від шістдесяти до ста двадцяти гривень, в залі було чимало людей, а отже, можна сказати про небайдужість наших краян.